Погнали. <laughs> Всім привіт! Мене звати Катерина Жакат, я наставник, духовний провідник і енерготерапевт. І сьогодні я хочу трошки підійти з такої нестандартної теми і поговорити про наш хребет і нашу поставу. Наш хребет – це взагалі наше все, це початок. Якби початок, і він з'єднує нас, наші всі якби органи. І також всі знають, що є 4 відділи хребта, так? І вони перетинаються дуже сильно з нашими органами. І якщо є десь затиск, є якась енергетична напруга в тілі, це все дуже видно, і це все також впливає саме на наше життя, на інші сфери нашого життя. Я є практик методи божественного вирівнювання хребта. Це енергетична тілесна практика, яка, чесно, робить дуже круті результати, і вона вирівнює, енергетичне тіло передусім. Уявіть, що ви можете піднятися на 50-й етаж якби вашої свідомості. І це, в принципі, воно працює так, що ви піднімаєтесь наверх, і якби все, що було знизу, воно вже не важливе. Так само тут, коли ви якби маєте свою енергію, енергія піднімається вверх, воно все якби енергетично скидає з вас оці ваші тяжкість, якісь там чиїсь думки. Тому і також ще, чому я задала ті саме питання, чиї очікування, наприклад, ви носите на собі. І тому що ці питання також дуже мають багато сенсу, тому що ми якби забуваємо про те, що ми накладаємо на себе дуже багато важкості, такого тягару не нашого взагалі. Бо кожен орган за щось відповідає. Якщо є біль в плечах, наприклад, в шиї, це передусім варто себе запитати, кого я посадила собі на плечі. Чи кому зараз я хочу допомогти, але я не хочу, кого я обманюю передусім. Якби, а передусім ми обманюємо себе. Бо я створила таке якби наставництво, і я поєдную саме такі терапевтичні, психосоматичні техніки роботи з підсвідомістю, з нашим тілом, щоб показати саме більше нашому, напевно, такому розуму, так? Бо він такий наш дослідник, йому треба все показати, розказати, доказати. Ти подивись, тут ми почали, тут причина, тут наслідок, і тут результат, так? І саме якби енергетичний ти такий сеанс, я навіть називаю його, люблю такий душ, бо дійсно після нього ти такий прям вау, як після душу, така радість, такі, ну дійсно дуже класні відчуття, хвилинні безкоштовні розбори на будь-яку тему. Тому, якщо вам цікаво, також переходьте на мій інстаграм, він є в брошурі, і можна звернутися з будь-якою темою. Тут там я більше такий якби енергетичний такий розбір, дійсно залежить також від запиту, там я використовую психосоматичні техніки, і тетахілінг, і божественне вирівняння, там все дійсно вкупі. Тому, якщо цікаво, дійсно приходьте, звертайтеся.